Добрий день, шановні колеги з Франції. Вас вітають на українському полі фермерського господарства Аделаїда, де росте експериментальний сорт Панч, який в цьому році ми вперше посадили на площі в один гектар. Подивимося, який результат ми отримали. От ми бачимо, що з одного кущика маємо такий результат.
Що нам показують результати підкопів? Ми садили шістдесят тисяч штук на один гектар і викопали п'ять кущів. Ми бачимо, що у нас сорок шість бульб, і якби ця картопля була призначена для смаження на заводі, то з них сорок одна штучка підійшла б для смажки, і рівень вирівняності фракції дуже крутий, дуже класний. Кожен кущ зав'язав приблизно дев'ять бульб, і ми бачимо, що це характерно фактично для всіх кущів.
Зваживши всю цю кількість, ми бачимо, що у нас три кілограми сімсот шістдесят грам з п'яти кущів. Тобто в середньому на один кущ припадає сімсот п'ятдесят грам.
Зараз ми зробимо лабораторний аналіз для того, щоб розуміти, що ми маємо. Но загалом хочу відмітити дуже високу якість насіння, і на цьому матеріалі це також відображається, оскільки немає ні, ніякої глибокої парші, немає ураження сильного ризоктонії, сріблястої парші і так далі. Дивимося сухі речовини, що покаже результат аналізу. От ми бачимо результати нашого смаження. Картопля фактично ідеальна. Якщо десь якась темна окантовка є, то це через те, що шкірка не до кінця зрізалася, але воно виглядає дуже натурально, дуже класно. Ми бачимо, що на насіннєвій ділянці ми можемо отримати тридцять п'ять сорок тонн з гектара. На товарних ділянках, я думаю, що можна спокійно буде отримувати сорок п'ять і більше тонн без поливу, без зрошення. Це дуже перспективний сорт для України, і я думаю, що я чекаю успіх.